Так, це Guru Apps – український бізнес, який створює класні глобальні продукти, якими користуються мільйони користувачів по всьому світу. Ми знаємо, як вивести продукт у топ App Store, як запустити нову апку за тиждень, як створювати тисячі креативів на місяць і тримати всі дані під контролем. Як саме побудована наша стратегія? У нас існує два основних напрямки. Вертикальний – розвиваємо не тільки існуючі застосунки, які люблять мільйони, але й бустимо їх категорії. Та горизонтальний – використовуємо існуючу експертизу для побудови нових крутих продуктів, які завтра стануть лідерами в своїх нішах. Також ми маємо своє власне R&D. Це наша лабораторія, місце, де народжуються секретні AI і не тільки оптимізації, які допомагають нашій команді залишатися трендсетерами та лідерами на ринку.
Щосекунди ти розумієш, що твій продукт встановлюють у Штатах, Європі, будь-де. А ти тут, у Києві, і твоя робота в кишенях всього світу.
Ми тестуємо сотні ідей і знаходимо саме ту, яка залучає тисячі нових користувачів.
Це ком'юніті, яке формує унікальні цінності, об'єднує однодумців, що досягають амбітних цілей.
Ми живемо за принципом: у нас немає обмежень, у нас є можливості. Тому кожен тут реально може рости та створювати майбутнє. І ми робимо це для того, щоб Guru Apps став юнікорном родом з України. Це нелегкий шлях. Тут потрібні амбіції та драйв. Тому, якщо тобі близьке це відчуття, ставай частиною нашого всесвіту.